Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лише гвинтики в системі. Слава Україні!
Моє вітання! Це Велти на каналі Wellmovie, і сьогодні ми дізнаємось, чому слід робити треш-огляди на непогані фільми. Побачимо, як важливо читати інструкції, і розберемо погані феміністичні тенденції в кіно. Тож готуй смаколики, це фільм «Здобич». Приємного перегляду. Франшиза фільмів про хижаків радує око з 1987 року. В першому фільмі це був Арнольд Шварценеггер, у фільмі «Хижак 2» це вже був Денні Гловер. Вже друга частина отримала багато негативних відгуків, але мені особисто вона подобається. Це всі фільми, які нас ще могли порадувати. Бо далі йшли й такі фільми, як «Хижаки», що, не дивлячись на дуже непоганий акторський склад, були більше схожі на «Голодні ігри». Після цього в 2018 році світ побачив наступний фільм, і це було ще більше розчарування. Бо це не фільм про інопланетного мисливця, сенс життя якого полювання або смерть, де в нього є честь, а це фільм про пафос, пафос і чорний гумор про мамку. Ще були фільми «Чужі проти хижаків», але то тема для окремого відео. І ось в 2022 році виходить нова частина фільмів про косміта. І судячи із рейтингу, фільм майже дотягує до оригіналу. І перед тим, як ми перейдемо до фільма, я дуже коротко для тих, хто не знає або тих, хто не пам'ятає, розкажу, хто такий хижак і в чому його прикол. Хижак – це видумана інопланетна раса, що з'являється у фільмах, іграх і коміксах. Сенс життя хижака – це полювання, тому вони літають на різні планети і там займаються полюванням на всіляких живих істот. Вони дуже технологічно розвинуті, бо в них є всіляка зброя, якою вони вбивають усіх і вішають сторч головою. Також глядачу запам'ятався плазмений пістолет, що знаходиться у хижака на плечах, який керується з його шлему. Наче основне розповів. А, в них ще тепловий зір, тобто вони постійно бачать, як в тепловізорі. Ну, наче все. І перед тим, як ми перейдемо до фільму, пропоную тобі підписатися, поставити лайк і натиснути колокольчик. Також є QR-код і посилання в закріпленому коментарі. Там ти можеш підтримати цей канал донатиками, 50% іде на ЗСУ, 50% іде на розвиток каналу. А ми переходимо до фільму.
Наконец-то. Дождались.
А починається фільм з чудових краєвидів Америки і поселення індіанців, а точніше буде сказати, корінних американців. На дворі 18 сторіччя. І зранку прокидається дівчина зі своєю собакою і починає займатися збиранням припасів. Але нам показують, що вона не звичайна дівчина, а воїн. Тому вона спочатку наказує дерево, а потім починає полювати на оленя. Далі всі чують дивний звук на горі, і олень починає тікати. Дівчина біжить за ним і робить дивний трюк. Вона б ще рондат зробила. Цей трюк їй зовсім не допомагає спіймати оленя, і ми чуємо скимлення собаки. Як ми бачимо, песик потрапив хвостом у капкан, але головна героїня дістає якісь лікуючі квіти і заживляє хвіст собаці. А ще ми розуміємо, що вона вперше бачить такі капкани. А це означає, що колонисти тільки-тільки прийшли на цей материк. Вони ще не знайомі.
Бонжур, йопта.
Далі дівчина знову чує якийсь дивний звук і бачить у небі. Трохи пізніше дівчина зі своїм братом полюють. Брат вихваляється своїми історіями, дівчина робить вигляд, що заснула. Брату це не подобається, тому він показує, що не тільки розмовляти він вміє. І пташка вже не принесе для своїх пташенят попоїсти.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're
Після цього вона розповідає братові про те, що бачила зранку щось у небі, і називає це громовим птахом. І ще вона каже, що готова до випробовування мисливця. Далі ми дізнаємося, що це північна велика рівнина, там і стоїть поселення. І нам показують, що головну героїню, так як вона не чоловік, заставляють займатися жіночими справами.
Чому тобі хочеться полювати?
Бо ви всі вважаєте, що я не зможу.
Пройшло лише 10 хвилин фільму, а нам вже тричі пхають в обличчя те, що головна героїня не готова йти по стереотипах, нав'язаних соціумом. І давай я це одразу проговорю. Ніхто не проти сильних персонажів жінок у кіно. Ніхто не проти жінок, які хочуть займатися тим, чим їм подобається, а не тим, що їм нав'язує суспільство. Якщо ти адекватна людина, то ти розумієш, що ми всі люди і ми чим хочемо, тим і займаємось. У кожного своє життя. Звичайно, якщо це не налазить на комфорт іншої людини. Мене бісять не жіночі сильні персонажі, мене бісить інше. Бісить те, що глядача тримають за ідіота. Нам показали на початку фільму, що вона з іншими жінками займається збиранням, але вона втікає і тренується кидати сокиру. Добре, ми зрозуміли, що вона досить бойова і не така, як всі інші жінки у племені. Рідний брат їй не вірить, що вона готова до випробовування. Добре, ми зрозуміли, в ній ніхто не бачить воїна, хоча вона багато чого вміє. Може, хтось з першого разу не зрозумів, але нам це сказали майже прямим текстом, тому меседж донесено.
Чому тобі хочеться полювати?
Бо ви всі вважаєте, що я не зможу.
Та досить вже, ми зрозуміли, ти сильна жінка, це кльово. Наступного разу вона має сказати щось типу: ви в мене не вірите, але я все одно переможу, щоб кожен дебіл зрозумів основну ідею фільму з самого початку. Ти можеш сказати: Вела, чо ти завівся? Це ж лише експозиція. А я тобі відповім, бо подібний прямий текст буде майже весь фільм. Після цього приходить її брат, і їхня мама робить акцент на тому, що він справжній мисливець, а головну героїню відправляють збирати рослини. Ну ти розумієш. Далі ми бачимо корабель і майже невидимого гостя.
А не пойти ли нам в гости?
В цей час героїня збирає лікувальні квіти, а при поверненні у табір вона бачить, що група мисливців кудись збирається. Виявляється, що на одного з племені напав лев. Не будемо слухати душнілу, просто я швидко скажу, що там, де живе це плем'я, леви не водяться.
Не понял.
Тобто вже не водяться, останні померли приблизно 10 тисяч років тому.
Понял.
Мисливці йдуть полювати, але один з них чує дивні звуки, цілиться, а це, виявляється, наша головна героїня.
Ми тут ненадовго, тож кухаря нам не треба.
І лише її брат за неї заступається і каже, що вона гарний слідопит і лікар. Далі нам показують хорошу сцену харчового ланцюга в природі. Мураху їсть миша, мишу їсть змія, змію вбиває хижак. Ця сцена дуже добре показує основний принцип фільмів про хижаків, тобто пошук найсильнішої ланки. Знову полювання. Собака знаходить купку калу.
Собака знайшла лайно.
Ми не вовків шукаємо.
Вибач, що перебиваю апетит, але це поганий мисливець, якщо він вважає, що така велика купа – це від вовків. Дівчина їм розповідає, що це залишив лев. І вони знаходять пораненого одноплемінника. Після чого дівчина лікує його, щоб той дотримався до табору. В цей час наступає ніч, і брат каже дівчині, щоб вона йшла до табору разом із пораненим, бо й тому потрібна допомога. А сам він в цей час піде далі полювати. Полювати на лева. Один. Вночі. Коли киці добре бачать в темряві, а люди не дуже. Це як битися з акулою в воді, коли ти не вмієш плавати. Вони йдуть в сторону табора, а песик в цей час знаходить ту змію, яку освіжував хижак. І дівчина бачить великий слід. Але всі думають, що це ведмідь. І дівчина разом з ще одним мисливцем іде попередити про це брата. А поки вони йдуть, хочу порадити тобі канал BALD REVIEW. Якщо ти шариш за гік-культуру або хочеш розбиратися в сучасних тенденціях фантастики, сучасних серіалах, коміксах, техніці, щоб розширити свій кругозір і не здаватися дурним перед друзями, але не хочеш витрачати на це купу часу, то Влад тобі пояснить це простими словами і з гумором. Тому швиденько підписуйся на канал BALD REVIEW, всі посилання в описі до відео. А ми йдемо далі. Вони зустрічають брата і підкрадаються до лігва лева. Дівчина пропонує непоганий план, а інший мисливець, звісно, її хейтить. Але брат знову заступається за неї і каже, що це її випробовування і що перед цим слід сказати фразу
Не, ну ты индеец, я балдю.
«Та ладно».
Це є межа твого життя.
Вони сидять на дереві, і цей одноплемінник намагається налякати дівчину.
Його паща повна гострих зубів, що наче стріли, які готові роздерти твоє тіло та розтрощити кістки.
Ну, лев зазвичай пащекою не гризе, він душить жертву, бо у природній їжі лева не так просто перегризти шию. Пацан продовжує потякати перед дівчиною, але його вбиває лев.
Жаль, конечно, этого добряка.
Висновок: Пишся. Відповідай цьому. Лев залазить на дерево і починає перти на дівчину. А його ранить, але падає сама і прокидається в таборі. Мама дає їй попити чай і каже, що поранений, якого вони врятували, вижив завдяки лікам дівчини. Але дівчина каже, що вона повинна допомагати брату.
Якби ти йому була потрібна, він би не приніс тебе сюди.
Та тут справа не в допомозі. Вона була поранена і вона була без свідомості. З тебе толку, як з цапа молока. У табір приходить її брат з головою і тілом лева, і всі його вшановують як гарного мисливця. Героїні це не подобається, бо це не вона вбила лева. І це показує її не дуже з хорошої сторони. Я розумію, що вона хотіла пройти випробовування і довести, що вона хороший мисливець. Але за брата можна було і порадіти, бо він весь час захищав її перед іншими мисливцями. З іншого боку, це вона ранила лева і тому зробила роботу у брата легше, тож він міг сказати, що це вона їй йому допомогла. Тим паче, знаючи, як для неї це важливо. Але тепер брат каже, що вона не мисливець, і це він все зробив. Зранку її будять ногами і знову кажуть займатися збиранням. Але вона каже
Якщо вони не бачать, то покажи їм.
і йде полювати сама. І тут, до речі, непоганий кадр, як вона йде проти всіх жінок в іншу сторону. Вона вирішує піти на того ведмедя. В цей час нам показують, як якийсь вовк вполював кролика, але того вбив хижак. І це ще раз показує, що хижак полюється на найсильнішого. В цей час головна героїня робить собі сокиру на мотузці, і це допомагає їй зловити багато кроликів. І вони з собацюрою їх їдять, і на наступний день знову на полювання. В цей час хижак робить трофейний череп з вовка. Дівчина бачить ціле поле освіжованих зубрів і знаходить сигару. Хижак в цей час іде за дівчиною. Дівчина загрузла у болоті і завдяки сокирі вилазить. Це, скоріш за все, теж символізм, або я бачу того, чого нема. Дівчина знаходить ведмедя, що снідає, або обідає. Там нема годинників, я не знаю. Дівчина цілиться, але в неї рветься тетива. І поки вона її лагодить, до неї приходить ведмідь, що її почув. Але його відволікає Собакін, але ненадовго. Дівчина не вбиває ведмедя і ховається під гілками.
Не лезь, дебил, сука.
Але тут приходить хижачок і показує ведмедю, що снідати так пізно погано для здоров'я. До речі, хижак прям моща, бо такий ведмідь важить десь 500-600 кілограм. Дівчина від цього і вона тікає вниз по річці, і там зустрічає одноплемінників. І розповідає їм, що бачила. Але ті їй не вірять, і вони б'ються. Максимально засуджуємо. Але в цей момент до них приходить хижачок, і нам показують його зброю. І пам'ятаєш, я тобі розповідав про плазмену пушку в нього на плечі? Забудь. В цій частині чомусь він стріляє із пушки стрілами. І пушка в нього не на плечі, а в руках. Типу арбалета. І цільовий указник на масці, яку він сам зробив із черепа ведмедя. Чому?
Бо канон пішов. Причому не зрозуміло, чому такі зміни, вони нічого не принесуть нового і цікавого. Коротше, хижачок всіх вбиває. Вбивства, до речі, показані гарно і графіка непогана. Хижак бачить дівчину, що тікає, і йде за нею. Її намагається захистити хлопець, що раніше відходив покакати. Це не жарт, там так і проговорювалось.
Я хорошо пока, к, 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 кал. Хорошо сходил.
Але й його вбивають. Дівчина біжить далі, але потрапляє в капкан. Хижак підходить до неї, але не вбиває. І її забирають колоністи. Колоністів тут показують як повних мразій. І насправді так і було. Індіанці були більш-менш мирні, жили на своїй території, нікого не чіпали, поки не прийшли колоністи і намагалися захватити територію, вбивали їх і так далі. Коротше, дівчина прокидається в клітці. Її булить один колонієць, і до неї приводять перекладача. Він їй каже, що вони полюють на хижака і просять їм допомогти. А як шантаж використовують її брата, якого теж піймали. І поміч заключається в тому, що вони двоє приманка. Ну, скажімо так, для цього вони могли не просити допомоги. Брат з дівчиною спілкуються, але в цей час хижак починає вирізати колонійців. Брат здогадується нарешті, що вони приманка, і каже, що хижак їх зараз вб'є. Але дівчина каже:
Ні, його не цікавить приманка. Він не побачив у мені загрози.
І в цей час хижак наступає в капкан, що лежить один, посеред нетрав'яної землі. Отакий хижак. І на нього нападає друга хвиля колоністів, але той починає показувати, що він тут татко. Брат з сестрою поки вивільняються і розділяються. Брат іде за кіньми, дівчина за своїм собакою. Дівчина у таборі колонійців в соло зводить чисельність населення майже до нуля і рятує песика. І нам показують, що вони паралельно з хижачком лікуються. Але до дівчини доходить перекладач і просить його полікувати. За це він навчає її стріляти з пістолету. А вона дає йому ліки, що охолоджують температуру тіла. Приходить хижик і, враховуючи, що в нього термозір, він не бачить пораненого, бо дівчина дала йому ліки, що охолоджують температуру тіла. Але все одно вбиває, бо той кричить.
Ні, його не цікавить приманка. Він не побачив у мені загрози.
Він намагається вбити песика, але тут з'являється брат і зриває з нього маску. Він все одно стріляє, але так як цільовий указник на масці і показує він в іншу сторону, стріла летить туди, куди показує маска. Дивно, до речі, що хижак вистрілив, бо він, напевно, мав знати, як працює його зброя. Нам показують хижака у всій красі. Він намагається застрілити брата, але стріли все одно летять в інший бік. Тобто в перший раз він не випадково вистрілив, він реально не читав інструкції до своєї ж зброї.
Дівчина відволікає хижака, поки брат його херачить стрілами, але хижак все одно вбиває брата. І нам намагаються показати досить драматичний ефект. Але цього персонажу було настільки мало в фільмі, його так слабо представили, що драматичного звуку недостатньо, щоб ми всі переживали. І дівчина в цей час тікає. Нам паралельно показують, що в таборі індіанців мамі розповідають, що її сина вбили. Хоча невідомо, хто розповідає, бо всіх вбив хижак, окрім однієї дівчини. Але нехай. Пізніше дівчина бачить, що один з колонійців вижив, і вирубає його. Вночі він прокидається, намагається вбити дівчину, але дівчина каже:
Можливо, ти не бачиш в мені мисливця, не бачиш в мені загрози. Це і робить мене небезпечною.
"Та ми вже зрозуміли, дякую, ніхто в тебе не вірить, але ти даєш всім прикурити, будь ласка, перестань це повторювати, ми повірили тобі з першого разу, ми це бачимо". Приходить хижак, але дівчина з'їла охолоджуючі квіточки, тому він її не бачить. Хоча до цього він вбивав невидимку просто через крики, а вона саме зараз стоїть і розмовляє. І хижак вбиває того колонійця, у якого не заряджений мушкет. І він і не намагається стріляти. І він без однієї ноги, тобто він беззахисний. А хижаки не вбивають беззахисних. Дівчина стріляє хижаку в спину і зриває з нього маску і тікає з нею. І готує для нього пастку.
Большие города.
Потім нападає на хижака з дерева, потім ранить його об дерево, потім б'є його його ж списом, відрізає йому руку, вириває йому зуб і за допомогою собаки душить його і кидає в болото, в якому вона була на початку фільму. Той не тоне і починає вилазити, а далі він дістає свій арбалет. Хижак все-таки дебіл. Наприклад, в перший раз він не прочитав інструкцію до зброї. Нехай. Але він вже бачив, як це працює. На ньому зараз нема маски. Нахер він дістав свій арбалет?
Просто так.
Коротше, він стріляє, і так як маска дивиться на нього, він вбиває сам себе. І під кінець фільму нам показують, як дівчина приносить додому голову хижака, і її теж вшановують як крутого мисливця. Фільм мені сподобався. Основна ідея є. Символізм типу є. Оператори постаралися на славу, графіка хороша, ну і екшон завезли. Але, по-перше, це все так сприймається, бо, на жаль, майже всі попередні фільми були гівном. По-друге, автори тримають глядача за ідіота, який нічого не розуміє. Всім зрозуміло, що тут ідея про жінку, яку не поважають в своєму суспільстві і ніхто в неї не вірить. Але вона, попри все, не дивлячись ні на що, показала, що вона не слабка стать і може більше, ніж чоловіки. Це все добре, ніхто з цим не сперечається.
Але так прямолінійно це показувати — не поважати глядача. І, на жаль, подібна історія останнім часом всюди. Або ми перестали вміти дивитися кіно, тому творці нам пхають це в обличчя. Берем, наприклад, фільм «Чужий» Рідлі Скотта або другу його частину, яку знімав Кемерон. Героїня Ріплі, яку грала Сігурні Уівер, це сильний жіночий персонаж. Там теж до неї ставляться як до звичайної жінки, але вона залишається одна і найсильніша. І вона весь фільм це доводить своїми вчинками, і глядач це бачить і в це вірить, і ніхто не каже це словами. Сара Коннор в «Термінаторі». Звичайна жінка стає сильною. І ні у кого не виникає питання, а чи стала вона сильною? Бо нам же не сказали про це прямим текстом. Солдат Джейн, там взагалі про дівчину в армії. Шалений Макс 2015 року. Так, там більше про самого Макса. Але Шарліз Терон, у якої в очах біль, а замість руки металевий протез, вона сильна дівчина. І при цьому залишається гарною і жіночною. Також, наприклад, «Мовчання ягнят». Джуді Фостер грає Кларісу Старлінг. Вона працює в ФБР, де на той час жінок не сприймали зовсім. Всі її морально штурхають і домагаються, а іноді і зовсім не помічають. Але через дії, через символізм композиції, операторські роботи, монтажу і правильної співпраці режисерів і акторів, глядач бачить результат. Вона сильніша. Вона доводить всім, що в першу чергу вона професіонал, що вона вміє і робить свою роботу краще, ніж всі чоловіки навколо неї. І коли глядач дивиться таке кіно, йому не слід казати прямим текстом, що той чи інший персонаж сильні. Йому це слід показувати. Show, don't tell. Сильні персонажі були завжди, їх весь час поважали глядачі якісного кіно. І ніхто ніколи не сумнівався в них, і ніхто ніколи не казав: вона баба, вона слабка. Ні. Але ця тема стала занадто кон'юнктурною. І тепер роблять середні або відверто погані фільми, прикриваючись цими ідеями. Вони кричать лозунги, забиваючи на творчу складову. І тому ці фільми запускають у виробництво, бо там прямим текстом кажуть ті ідеї або інші. І саме тому, поки творці кіно не почнуть підтягувати глядача на високий рівень свідомості, а навпаки будуть орієнтуватися на глядача, який не вміє дивитися кіно, який не розуміє символізму, якому потрібно все розжовувати, будуть і виходити подібні фільми, а хороші фільми так і залишаться незрозумілими. Це був Вел, це був канал Вел Муві, і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.